Всім привіт! Зараз я буду розпаковувати ось ці карточки. Був сьогодні в магазині і побачив е, футбольні карточки. Е, Calciatori, щось типу так, Паніні. <clears throat> От, е, ну, тут написано італійською все. Ну, зараз будемо дивитися, що нам тут випаде. Чесно, я не знаю, що тут випаде. А, я, чесно скажу, подивився декілька відео, але я так і добре не зрозумів, що тут може випасти. Карточки коштують по одному євро, там, де я їх купував. От, якщо відео набере багато переглядів, лайків, то я бу-, то я знімлю ще одне відео з відкриттям цих карточок. Купив я чотири карточки, але відкриємо тільки три, одну я залишу. От. Ну, починаємо. Не будемо тягнути кота за одне місце. І ми починаємо. Так. Чекайте, мені трохи незручно відкривати, тому я не можу. От. От, відкрив. От, так. Це футбольні карточки. Ну, як я зрозумів, по відео, яких я переглянув. От, не знаю, що тут випаде. Но мені стало просто дуже цікаво. І тому я вирішив купити. Вони не є дорогі, але, ну, відносно Італії вони не є дорогі. Так, перше. Е- Я не знаю, що це значить. Ну, дивимося. Це типу їх е- інстаграми, Тікток. Це типу кальче... Calciatori, Паніні, Паніні Італія. От. Перший гравець це є гравець. Я щось не пам'ятаю, це вроді би Венеція. Ну, клуб Венеція, я не пам'ятаю, як називається.
От. Андрей Дуда, чи як його там. Далі Болонья. Ювентус, гравець Доглас Луїс, бразилець. Ну, тут його статистика пише. Тут е- Фіорентіна. От. Тут ззаді пише, я так розумію, номера цих карточок. От. <clears throat> Ну, окей, ставимо на бік. Це тренер, я так розумію. І от що це, я вже не розумію. Це типу... Це типу три гравця одної команди, чи що? А, це наклейки. Це наклейки. Їх можна зняти. Ну, я не буду цього робити. Поки що ставлю на бік. Наступна. Трішки порвав. Не так, як треба, можна сказати. Ну, окей. Так, значить, я хочу вибити Довбика. Довбика або когось з гравців Мілану. От. Починаємо. Це гравець Монца, чи як цей клуб називається, я не знаю. Стефано Тураті. Команда Венеція випала. Гравець Ювентуса. Кер... Кепхрентурам. От, гравець Роми, але це не є Довбик. Маріо Хермос. Якщо я правильно читаю, вибачайте, якщо неправильно. І Самуель. І також випали наклейки. Не знаю, що це за клуб.
Ну, от такі карточки. Кому сподобалась е, розпаковка, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо набере багато лайків, то викладу ще одне відео. Відкрили дві. Одну можете подивитися, як я відкрию у Тіктоці. Посилання я залишу у коментарях на мій TikTok аккаунт. От. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.